Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Приїхав до хлопців в село Грабовець познімати роботящих коней, як виглядає роботящий кінь. Ото це зіра в них зліва, зірка, справа темна, а це зіра. Хлопці мають таких троє коней. Це трошки похудавша кобилка, але зато їде, казали, що покажуть відео, як коні їдуть. Тут вони навозили таку купу каміння. Якщо вода велика, то вони їдуть звідси, беруть і везуть, бо якщо Бистриця Надвірнянська підіймається, тоді вони можуть переїхати ні річку, ні нічого, вони вже возять людям так каміння, так не заробляють цими кіньми. Так, ми зараз познімаємо. Отут такі великі каміння. Це каміння на паркан, на фундамент, хто мурує, колять його. Ну, і це головний наїзник Валентин. Знімає, як виглядають робочі коні. Зараз хлопці нам розкажуть, що як так. Ці кажуть, що посередині 15 років, ці трохи менше, та ще молодша. Гарні кобилки робочі, кажуть, що покажуть відео, як вони їздять, вже з ними їхати не будемо. Хлопці серйозні, кажуть, що понавозили. Вон і тут камінь, ну, така купа каменю. Ці хлопці заробляють грошима, вони ще молодіші, вчаться в школі. Кажуть, що грошей треба. Таким молодим все грошей треба. А це саме робочі коні. Мартин, а ну зав'яжи якийсь хвіст, але саме тихший такий, аби тебе зараз не цей. Зав'яжеш?
Та я не вмію добре.
А хто вміє добре?
Толік, Толік, ну я кажу.
Толік? Та не будемо Толіка визивати. Толіку скільки років? 11 років вже коням. Не дурно все кажу, вчися, бо будеш коням хвости в'язати. То все кажу свині, а десь хвали.
Та то і мамі віддав. Віддав вчора. Рано холодно було, то
Десь 2 минути. Таке 2 минути, чуєш?
Це
30... Ваня, ти видів? 30 секунд і хвіст зав'язаний, не треба розкруток, закруток. Це як це називає цей? Технологія, що ти зав'язав?
Що ти не вмієш туди?
Та де вмію коням хвости в'язати?
Треба було вчити.
Треба було вчити, та? Чи не треба було вчити? Десь 2 секунди і все, і в Зорьки вже хвіст зав'язаний. Файна Зорька кобила. Їде добре, та? Ця їде добре. Ця трохи похудла. Лише її трохи збило.
Та всі три кобили, та ви на перемінку даєте трохи, одну, другу.
Там він храм.
Та кобила храмала трохи, то й все. І так лишила.
То треба купив.
Що там?
Суперово.
Здоров.
Як пасути?
Треба було цю кобилу мені взяти на перепродаж.
Яку?
То от воно у мене колись було.
Та посередині? Та добра кобила. Посередині.
Да, добре до чого.
Кишка розбита на самому проході, на самій дорозі.
Але сита, видиш? Файно. Це трошки худ.
1,5 року.
Скільки років вже фірмаєте, хлопці? Відколи себе пам'ятаєте? Ні?
Та я де пам'ятаю. То з братом їздив, а тепер він на роботі, то ми не їздимо.
Та хрестили вас на фірі.
Віз? Віз такий маєте моцний.
Та хрестили то вас на фірі везли за це.
Так.
Віз моцний, хлопці, файний такий. Ви їх на вечір в стайні тримаєте чи пускаєте пасти? Пускаєте сюди воні, а?
День тако, як жара, то стайня, а так то посадь.
Треба ще якесь відео мені показати, як ви це. Як ви їдете ними. Маєш на телефоні?
Мало би бути, треба дивитися. Він багато що знімає. Толіка має бути, <laughs> теж він як з нами їздить, то він без того тіктоку, то він не він. Що, немає Толіка нічого? Пара.
Зараз нам хлопці всі кобили докупи спутають, подивимося, як вони їх такі гонять пасти туди в конюшину десь до гори. Де пасете? Там на горі в конюшині, та?
Не все.
В Люцерці? Я думав, що в конюшині. Хлопці там в конюшині пасуть на горі, зв'язують всіх докупи, зараз нам покажуть, як на всіх трьох. Там нас один козак казав, що він спутує щось 5 докупи, але я не знаю, щось я того відео не видів. Зараз хлопці де 30 кобилки спутають. То такі роботящі кобилки, треба всякі коні знімати. Свідко просто тут на нашильник.
Це має тут.
Так.
Сюди до цієї. Якщо скинуть відео,
Ну, нічого не робимо, добре?
познімаємо, як не всі, як не тянуть. Щоб ні по сумніву не було. Ну це я кажу, це трохи, да, кобила трохи збита. Так.
Ді. Ді, що? Діда.
Є мала, а десь.
Ді.
Трохи сонце в очі світить, капець. Вань, ти своїх теж там пасеш? В конюшині. Трохи тут на полі пасете, кажете, а трохи. Так, трохи тут пасуть хлопці, де корова, а трохи гонять туди на люцерку до гори. Стоять спокійні кобилки. То нічого не продаєте?
То не до нас.
То не до вас, та? То до старшого брата. То до Андрія, та? Вартує собі одну роботягу придбати. Може допомогти тобі, Валентин, чи не треба?
Треба.
Все спокійно
Чи?
Все, ти собі тако трьох докупи і пішов, та? Це найменше, найширше. Найвище. Що розвертати? Певно, пробуй розвертати, подивилися, як, що. Кобили не жеребні пускали десь до жеребців чи нічого не пускали?
Ще нічого не
Нічого не пускали. Ну, лише не треба, ні.
Нахуй.
Тройця. Все, файно, супер. Та що, можете заганяти їх, наші будемо мордувати, коли не знайдуть їсти, бо зараз і так поїдуть на вечір. Що будете їхати нині за шутром?
Що ще?
Будете їхати нині по каміні, по шутер.
Будем.
Скільки ходок робите на день?
Зараз, коли літо, то дві рано, дві перед вечором, бо то води сильно ті.
Води збивають коней, так?
Ну.
А що, в зимі ж робите більше? Восени?
А ми не їздимо. Тако, якщо холодно, то може і більше.
Та? А так дві зранку, дві ввечері. Вівса по скільки здаєте? По 2 літра? 2 літра рано, 2 літра ввечері, чи більше даєте? Чи даєте по 5 літрів?
Та я ще знаю, ми не дивимося на літри, ми відро тако насипемо.
А, на літр сі не дивите. Трррр. Трррр.
І йдемо.
А вона ніде не йде десь навіть де пасти. Та то водів немає, може пускайте. Ви їх путаєте чи так пускаєте?
Я зараз то там припомню, я собі зараз перепущу. Куди?
Конечно, і все сиплять так на око, ведро та й все. Це життя в роботящих коней. Ні, ця сильна кобилка, така видно, що знаєш. Ті трошки похудавши, але нічого, зараз відійдуть до осени ближче. Каже, не пускали до жеребців, їм лущити не треба. Не треба вам лущити, ні, Валентин?
Ні.
На що вам лущити, у вас купа роботи. А ця не втече, що сама пішла?
Ні, бррр.
Ця собі сама пасе де хоче. Що ялинки не приймилися, посадили. То ви посадили йолки, так?
Ти де?
Ні? Хтось посадив ялинки, щось не приймилися.
Та не пасуть, не злазь.
Так? Та це ми зараз є.
А ви які їдете? Оце та ти вже запрягаєш її?
Ну.
Кури собі тут пасуть. А які їдете? Ще оце, що пішла, та? То, що повів Валера, то ви не їдете, чи їдете?
Ні, то має Андрій приїхати підкувати, і вона не впала на задню.
Ага, берете цю зорю. Зорю і зірку, та? Це зірка.
Це зорі.
15. А, це зорька. А то зірка.
Що куди їде?
Їде добре, ні?
Піздя на мене було.
Це найфайна, така якраз роботяща, така маленька кобилка, така то, що треба для нас, для нашої місцевості, ні?
Ну, а на великому коневі ще сюди.
Та? А ти що продав її? Він зараз ту приведе назад, та?
Це.
По що їдете, по камінні чи по шути?
Там.
Хай добре дойде, дивися, дуже де не пустив там пасе, ні?
Ну без погони чи так ходить піздя. Без ліць.
Без важоти, та? То важке. Без погоничі, без віцю сама собі ходить, віч тагає, то. Файна кобила, ну нічого не, та нічого не продають хлопці собі так для себе, сугубо для роботи. Не видно, Валеру десь пішов там.
Тільки то буляки ті во, блядь. Як павоні, блядь. Ні?
Ну.
Це в тебе, блядь.
Супер. Зараз подивимося. То чи скільки їдете на ріку?
Я да, знаю.
Ну, що робить?
Понес вперед.
М?
Понес вперед.
Що?
Гарна кобилка, так, ту роботяшу знімемо, зараз Валера її забере. Село Грабовець. Тут річка зразу за цими корчами, Бистриця. Валера, бери цю кобилу, бо каже Валентин, що вже їдете, забирай її, чи що? Береш цю кобилу, каже Валентин, що вже їдете. Не пасе поки що? Нас відпасає. Коротше, пацани ще не скоро їдуть, їдемо, певно, Ваня, бо пацани собі цей. Пацани за годину будуть їхати чи коли. А коли, так що. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. У нас різні коні, і великі, і малі, і роботящі, і нероботящі.